Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь.
Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди, вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків.
Отче наш, що єси на небес, Пресвятая Тройце, помилуй нас.
Амінь.
Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посвяти і зціли немочі наші, імени Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Амінь.
Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Нині вселена радується, бо ж на престолі серце Спасителя в полум'ї вогнянім видніє, усіх призиваючи до божественного пристановища, де волі душі тіл зціляються, ради цього призови мене, Спасе, пробачивши мої прогрішення.
Де волі душі тіл ісціляються, ради цього призови мене, спасе, пробачивши мої прорішення.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедро от Пресвятого серця Твого.
Що віддам Господеві за все, що Він воздав мені.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого серця Твого.
На нього уповає серце моє, і Він допоможе мені.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого серця Твого.
Серце чисте створи мені, Боже, і духа право обнови внутрі моєму.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого серця Твого.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого серця Твого.
Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Воскликніте Господеві вся земля, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його.
Співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його. Уся земля нехай поклониться тобі і співає тобі. Нехай же співає імені Твоєму Всевишній.
Воскликніте Господеві вся земля, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його.
Співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його. Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти святий єси, Боже наш, і в святині спочиваєш, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Нехай хвалить Господа. Хваліте, бо у святині Його, хваліте у твердині сили Його.
Всяке дихання Нехай хвалить Господа.
Нехай хвалить Господа. І що сподобиться нам слуханню Святого Євангелія, Господа Бога моли.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй. Премудрість прості, вислухаймо Святе Євангелія, миру всім.
І духові Твоєму.
Від Матея Святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням. Усе передав мені мій Отець, і ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина, і кому Син схоче відкрити. Прийдіть до мене всі струджені, обтяжені, я облегчу вас. Візьміть моє ярмо на себе, навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем, і найдете полегшу душам вашим. Ярмо, бо моє любе, і тягар мій легкий.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ісусе, Сину Божий, що відкрив щедроти Пресвятого серця Твого, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, красо пресвітла, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, сила непереможна, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, любові невимовна, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, веселости серця мого, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй Помилуй нас.
Серце Ісуса втомлених помочи, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, джерело дівства, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, очисти розум від пустих помислів, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, охорони серце моє від поривів лукавих, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, покрови життя мого, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, надію смерти моїй, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, потіху моє на суді Твоїм, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Помилуй нас, Боже, по великій милости Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Господові Богові нашому, що вислухав голос моління нас грішних і помилував рабів своїх, всіх присутніх в святому храмі цьому, і всіх, що з'єднані з нами в молитві, всіх, за кого сьогодні ця молитва возноситься, і охоронив нас від всілякої скорби, біди, гніва й нужди, і всілякої болезні душевної і тілесної, і дарував нам здоров'я з довголіттям, промовимо всі, Господи, вислухай і милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за здоров'я і за спасіння і слуг Божих, і особливу поміч до серця Христового, за внука Марка, доньку Уляну, Лілію, Марію, Вероніку, Соломію, за Марію, за зцілення очей, онкологію Романа, за Тетяну, Анастасію, Іринки, Анну, Марію, Михайлика, Ігоря, Володимира, Ігоря, Надії, Мар'яни, Христини, Катерини з родиною і всієї родини, за здоров'я воїнів і перемогу в Україні, за Юрія, його добру долю, Анну, її добру здачу сесії, Оксану,
Пливи світами, пісне любові, Й звук твій грому сотень гуде, на нас впливає щастя чудове, сам Христос Господь у славі йде, на нас впливає щастя чудове, сам Христос Господь у славі йде.
Анатолія, Лідію, Лук'яна, Ірину, Андрія, Наталію, отця Василя, сім'ю і всіх похресників, за прощення Ольги, за мого сина воїна Романа, на молебень за воїнів Андрія, Богдана, Андрія і їх побратимів, сестру Ольги, Галини, Марії, Ольги, Вероніки, Дмитра, Романа, Богдана, Віталія, Михайла, Уляни, Ярини, Петра, за щасливу вагітність Наталії та її прохання, за здоров'я Ірини, за здоров'я
Малій хатині, малім кивоті, гостить безмежне щастя й любов.
і за здоров'я, і за особливу опіку для слуги Божої
Сам Христос Господь, що на Голготі за гріхи світу дав жертві кров.
Люби. Ще молимо, що зберегтися місту цьому святому храмові, цьому і всякому місту, селу, і країні від голоду, загибелі землетрусу, потопу, граду, вогню, війни, нападу чужинців, міжусобної брані, щоб він був милостивий, добропривітний, добропомічний, благий і людинолюбний Бог, і ми тобі славу і відвернув весь гнів всій, що наступає на нас, і збавив нас належної праведної своєї погрози, і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимо, щоб Господь Бог вислухав голос моління нас грішних і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, спаси наш повання всіх кінців землі. Тих, що на морі далеко, милостивий, будь милостивим, владико, до гріхів наших, і помилуй нас. Бо милостивий і людинолюбний Бог єси, і ми тобі славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
З умолінням всі голови і коліна преклонивши, до Христа людинолюбця помолимо.
Господи, помилуй.
Тобі, Господи, єдиному благому, незлопам'ятному, ісповідую гріхи мої, до Тебе припадаю недостойний, співаючи. Согрішив, Господи, согрішив, і недостойний я споляв на висту небесну через множество неправд моїх. Але, Господи, даруй мені сльози покаяння, єдиний благий милостивий, щоб ними я умолив Тебе, очистився перед кінцем від всілякого гріха. Страшне, бо різне місце маю пройти, коли розлучуся з тілом. І стріне мене множество мрячних і нелюдських демонів, і ніхто не поспішить на поміч і не збавить. Тому припадаю до Твоєї благости, не передай мене кривдникам, щоб не похвалялися мною вороги мої, благий Господи. І щоб не сказали, прийшов ти до рук наших, і нам ти переданий. Ні, Господи, не забудь щедрот Твоїх, і не воздай мені за беззаконнями моїми, і не відверни лице Твоє від мене, але радше Ти, Господи, накажи мене милістю і щедротами, а ворог мій нехай не радіє мною, але погаси погрози на мені, знищ усе його діяння, і покажи мені до Тебе путь бездоганну, благий Господи. Бо хоч я зрішив, не прибіг я до іншого лікаря, і не простягнув руки мої до чужого Бога. Тож не відкинь моління мого, але вислухай мене Твоєю благістю, утверди моє серце страхом Твоїм. І нехай буде благодать Твоя на мені, Господи, як вогонь, що палить у мені нечисті помисли. Бо Ти єси, Господи, світло більше всілякого світла, радість більше всілякої радости, успокоєння більше всілякого успокоєння, життя істини і спасення, що триває на віки віків.
Амінь. Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Премудрий. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, що заради нас і нашого ради спасення, дав своє серце пробити і останню краплю крови, останню краплю любові пролив за нас. Істинний Бог наш, молитва пречисти своєї Матері, преподобних і богоносних отців наших всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий і людинолюбний.
Амінь.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!